Дочка і невістка. Степан Олійник. Біля річки матуся Федора із кумою пере сорочки. І розказує, чую, що вчора повернулась вона від дочки. Ну, то як же там ваша Маруся? Чи щаслива? Питає кума. Просіяла ще більше матуся. Щасливішої в світі нема. Три кімнати у центрі столиці, в вікнах тюлі, капрон над дверми. Поміняла вже дві робітниці, щоб трусили її килими. Догляда і як паву голубить муженьок її Петя наш зять. Ну, до того шанує і любить, що і слів не знайду розказать. На роботу ходила спочатку, а тепер не пустив чоловік. Натягнув їй біленькі перчатки, щоб себе доглядала весь вік. Пораненьку Маруся ще в ліжку. А подбає вже Петя про все. Покладе коло ліжка їй книжку, потім чай з молоком принесе, поцілує і їде на службу. І по правді вам, кумо, скажу, надивилась на ту їхню дружбу і радію, весела ходжу. Скоро буде у них і машина, похвалила щаслива без меж. А кума й пита: ну, а сина, Василя, ви одвідали теж? Як він там, як невістка Катруся, як онук, а чи й два вже мо? Посмутніла, зітхнула матуся. Не питайте ви краще, кумо, не живе він, а мучиться, бачу. Вліз єй-єй, як у яму теля. Оженивсь і таку взяв ледачу, що до сліз мені жаль Василя. Робить сам, а свою молодицю держить дома, щоб спала весь день. Ще й наняв їй дурний робітницю. Все Василь, а вона ні телень. Накупив килимів її плюшу, телевізор вмастив у куток. Не невістка, а камінь на душу. Пропаде з нею бідний синок. Загнуздала і держить за віжки. Він же любить тюхті і везе. Вже до того дожив, що у ліжко вранці чай з молоком їй несе. І ночами, і днями журюся. Дуже тяжко це, вірте мені. Тую радість і горе матусі слухав я, сидячи у човні. Шелестів щось вітрець в очереті, мов повторював думку мою. Мабуть, мати зятька її, Петі, теж так любить невістку свою.